Богу. Вітаю вас усіх від щирого серця на тому вечірному зібранні. І правда, я, можливо, і не сподівався, що вас стільки буде. So, ви перемогли, слава Богу. Хто далі їхав, слава Богу, за вас, і хто близенько, теж добре, бо ви менше забруднили атмосферу гесом. So, praise the Lord, слава Богу. Я сьогодні, по правді, маю е, таке слово, яке поклалося мені на серце, і хоч воно е, має таку, якби опереджаючу обставини тему, але воно все-таки ободряюче нас. Я хотів би, щоб ми глянули трошки на е, ті е, conditions або на, як то conditions, е, на стан е, наш перед приходом Господнім. Він прийде, знаєте, він не забариться, і він прийде як злодій вночі, і як би там люди не хотіли гадати і придумувати, коли то буде. Знаєте, одним людям дуже подобається, щоб прийшло е, е, таке велике якесь перечищення, сотрясіння, щоб, щоб Бог всіх так перечистив, і раз відбулося підхоплення, і всі готові війшли в небо. А другі люди люблять так, так з переляку, знаєте, щоб е, типа все страшно, а ми раз і піднялися на небо. І ніби так зле і так добре, але е, все-таки Біблія, вона має деякі такі conditions that we have to meet and maintain to be able to meet that day uh, worthy of our calling. І перше таке неординарне місце я хотів би прочитати про Авраама з одинадцятого розділу Євреїв. Тут з восьмого вірша пише Євреїв одинадцять вісім і далі. «Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, спадкоємцями тієї ж обітниці. Бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець». Ще раз тут е, підкреслю один такий. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Знаєте, коли ми часто говоримо про підхоплення церкви, про, про наше е, життя на небесах, то про те ми більше знаємо, ніж Авраам знав, куди він йде і що його чекає. Він знав, що на землі життя повне ворогів, повне хворобів, повне голоду, недостатку і так само.
такого подібного. Але він знав, що його Бог покликав і треба йому йти. А от люди віруючі, вони знають, що в небі плачу не буде, що в небі смерті не буде, що ми там всі зустрінемось з усіх племен, народів і язиків. Що всі люди, які перейшли е, тортури в житті, які навіть повмирали е, передчасно, які повмирали, можливо, е, від якогось горя. І от ми знаємо, що ми там всі стрінемось, і там буде дуже добре. І не все ми до того стремимось, як до чогось доброго. Все-таки тяготіння людське, воно залишається тут, де ми знаємо, де наш comfort zone. В Авраама так було, що він не знав, але послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. І вже коли прийшов туди, вже коли прийшов, то написано, що на землі обіцяний, жив як на чужій, у наметах, і чекав міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. От я хотів би, щоб ми так на декілька секунд подумали собі, ставши на його місце. Я прийшов туди, куди Бог мене привів. Вау! Це так любо визнати, що я прийшов туди, де от Бог там у вселенні намалював мені на карті життя, і я туди прийшов. What do you have for me here, Lord? Why did you lead me over here? І коли він прийшов, цей Авраам, то виявляється, що він не прийшов ще в Царство Боже. Виявляється, що він не прийшов до того міста, яке, якого будівником є сам Бог. І він проживав на ньому, не будуючи. Знаєте, це був багатий чоловік. Багато людей кажуть на нинішній день, що нам нічого тут на землі не треба, там, щоб мої діти в бідненьких ситцевих сукеночках, аби тільки до Царства Божого дійшли. Але той чоловік трошки по-інакшому бачив. Я вас ніяк не переконую, і як ви собі вірите, то так добре, але написано, що він прийшов в те місце, де Бог його привів. І він там жив і вирішив, що ще є щось краще. Я хотів би, щоб ми з тої позиції подивилися ще на деяких людей, які теж чекали в своєму житті чогось. І е, я тільки з Луки прочитаю. Є багато таких людей, які приходили кудись, а я тільки прочитаю про двох людей із Луки другого розділу. Ви знаєте, це дуже такі, якби різдвяні дуже історії, про які ми згадуємо, але Із другого розділу двадцять п'ятого вірша пише про Семена. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити перше, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити за звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє». Це так само великий приклад для нас нині. В Єрусалимі жив чоловік на імення йому Семен. Він був праведний та благочестивий, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. Знаєте, такий подібний п'ятидесятник двадцять першого віку. І духом ведений, і праведний, благочестивий, в церкві служить, Дух його в храм припровадив, і з Ісусом стрінувся. Ну, чим відрізняється від нас? Але знаєте, він чогось дочекався. Він дочекався спасіння Божого для свого народу. Давайте трошки тут подумаємо. Я хотів, коли перечитував це місце, трохи звернути увагу на праведність, але це так багато про то є можна говорити, що я вирішив тільки чуть-чуть про то сказати, а вам, якщо цікаво, так як християнам, то ви можете собі самі в Біблії подивитися, чи людина в наш час має бути праведна, щоб її спадкувати Царство Боже, і щоб вона з охотою, з бажанням чекала приходу Ісуса Христа. Ото такий просто в мене натяк, і я про праведність не буду говорити, тільки зазначу одну таку річ. Дуже таку, немов би, доктринальну, і якщо делікатно сказати, то так, що ми після смерті і воскресіння Ісуса Христа знаємо, що маємо Його праведність на нас. Він на нас це вдягнув. Ми з Ним вмерли, ми з Ним воскресли, ми з Ним охрещені, ми з Ним обрізані, так як ми читаємо в Біблії, або в ньому, як в Єфесян пише. А про тих людей свідчить Біблія, що ще того всього не було, а вони вже мали таку характеристику: людина праведна та благочестива.
Тобто я скажу так, знову ж таки, якщо дуже так делікатно говорити до нас, церковних людей, яких все-таки Дух Божий припровадив на вечірне зібрання, знаєте, і щоб нікому не зачепити ніякі чувства, щоб це було правдиво ободрюючим таким матеріалом для кожного із нас. Ми чогось чекаємо. Він чекав потіхи для Ізраїля, в нього було откровення, в нього була нужда перед Богом. Як все-таки в тому віці, в якому він живе, щось може змінитися. Ми знаємо, що це не був найкращий сезон для служіння. Вони не мали свого government, ці люди. Ну, мали там такий, якби автономний, який під Римом знаходився, під всілякими. Вони не були в оригінальному храмі, вони вже були в відбудованому храмі. І як там кому, як там Іроду тому було завгодно, так він той храм відбудував, там його розширив і зробив, як хотів. І написано, що цей чоловік, ось цей Семен, він жив в Єрусалимі, і він був праведний. Дайте я чуть-чуть ще прочитаю і, і піду далі тим самим, тим самим курсом. Про, про жінку тут далі пише про Анну пророчицю з тридцять шостого вірша, теж дуже, дуже цікава така ідея, яка для нас сьогодні дуже і дуже мала би бути близька. тридцять шостий вірш. «Була і Анна пророчиця, дочка Фануїлова, з племени Асирового. Вона дожила до глибокої старості, живучи з мужем сім років від свого дівування. Удова, років вісімдесяти чотирьох, що не відлучалася від храму, служачи Богові вдень і вночі постами і молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав». Ну, про визволення Єрусалиму то, то окей. Але жінка вдова, років вісімдесяти чотирьох, не відлучалася від храму, служачи Богові вдень і вночі постами і молитвами. Хм. Ми знаємо про, про тоє служіння, як там Ісусові треба було, дайте я так скажу, від того моменту, відколи жила Анна, до того часу, як Ісусові треба було війти туди і поповертати, і повиганяти, і мотузку сплести, і, і, і міняльників вигнати. Тобто діло до кращого не йшло.
Знаєте, так якби та Анна, якби то вона знала, що, що тут все на землі, воно йде до кращого в тому храмі, в тому служінні, щирість тих священників і придворних, і всіх, і, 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 і вроді так виглядає по історії, що я отут пощуся і молюся, і, і не відходжу від того храму. Ну, мав би Бог дати якийсь прорив, мало б в тому служінні щось змінитися. Ну, можливо, не так, як при Соломонові, але хоча б так сподіватися, як при Неємії було би. А ви знаєте, що не так. І ще одна характеристика. Ця жінка, вдова, вона не, не є з категорії тих, що на долю обідалася. Бог мені не відповів, вдовую вже так довго. Посадіть мене серед якихось там депресованих людей, та й вже так до, дотягну віка. Знаєте, така, така так якби модерне висловлювання багатьох людей. Та що воно там? Знаєте, в тім світі нічого не міняється, гріх множиться, всілякі тут ходять, мішають нам служити Богу. Тут, понімаєш, з всіх сторін беззаконня суне. Що ми маємо робити? Дайте ми ще раз прочитаємо це. Візьміть свої Біблії в руки або читайте із стіни. І давайте зі своїх, зі свого взуття прочитаємо, із тої позиції, на якій ми стоїмо. Була і Анна пророчиця, дочка Фануїлова, з племені Асирового. Це, це, мощне, це мощне родство. Вона дожила до глибокої старості, живучи з мужем сім років від свого дівування. Говориться про їхнє родство. І ви знаєте, що вона не попала в категорію тих депресованих, слабих, які, що ну, від того тягара земного аж, аж зігнулися. Вона зайняла іншу позицію. Чому це для нас важно? Знаєте, в час, який ми живемо, і ми чекаємо, що з'явиться Господь на хмарах, і все так само, як в тому храмі, не буде ставати краще, буде ставати гірше. Є. Інформація буде розвиватися до, як то сказати, до, до, до такої, як війна. Війна інформації. Вона буде не тільки зачіпати нас, вона буде втягати нас, як, як водоворот. І ми маємо якось в тому стояти. Дивіться результат. І години тієї вона надійшла, Бога слава. Алілуя!
Скільки є людей на нинішній час, що ви можете зустрітися, що от так, знаєте, з постом, з молитвою, день і ніч, йдуть до храму, мають откровення, зустрічають когось і Бога славлять. За таких людей просто слава Богу. Це великий дефіцит нашого часу. Хоч ми говоримо, і Слово Боже проголошує, що коли це все побачите, підніміть голови ваші, бо наблизилося викуплення ваше. Трошки повернуся до, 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 до цього Семена. І дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити е, звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив. Знаєте, він став робити звичайне своє діло, як священник, але відбулося щось особливе. Дух пророцтва зійшов на нього. Читаємо разом. Дух пророцтва зійшов. Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народу, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля. І дивувалися батько його та мати тим, що про нього було розповіджене. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії його матері. Ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання. І меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. The spirit of prophecy. В звичайному, я розумію їхнє служіння, я розумію їхнє подвизання. Я розумію, що в них не було, they had no margin for mistake, вони мусили виконувати все по закону, як було предписано. Але виглядало так, точно так виглядало, як нам на сьогоднішній день. В неділю на зібрання, та ще й два рази, ой-ой-ой, в п'ятницю на зібрання, і там всілякі practices, і всіляке подвізання, та так якось, знаєте. І ми чекаємо, що Господь прийде. І тіпа нас радує та є думка, що ось Він прийде, і все це земне закінчиться. Знаєте, я хотів би трошки так серйозніше сказати в дусі любові і з, з тим, що, що до нас відноситься. Знаєте, до кожного із нас. Ми ж не Семен, священник, який служимо в храмі, так, ми ж не тая Анна. Хоч ми можемо стати Подібно, як вона, а можемо стати і тими людьми, які постійно, ну, щось бачать, що не так. І служити Богу не хочеться, ну так далі. Я про неї сказав, я думаю, що це достатньо. Знаєте, людина, яка чекає, що Господь прийде, то вона знає, що вона получить якусь нагороду. Християнин, от кожний на землі, він получить якусь нагороду. І тут можна багато і до Коринтян читати, і тому подібне, але я так скажу своїми словами, щоб кожному з нас було зрозуміло. Наприклад, я взявся за якусь працю, так? Ну, взявся, так, так почув, що, що Бог мене до того призиває. Ну, не буду я категоризувати, називати по іменах, бо, знаєте, когось можна проминути, когось можна обідати. Ну, кожен із нас знає, що він якусь перед Богом виконує працю, так? Якусь... Я сподіваюся, я так надіюся, я знаю, що в наш час в тому є велике упущення, що, що люди просто про то і не дбають, то таке якесь, типу, хай там хтось робить, а я там або підскочу, або підключуся, якось мені там Бог е, допоможе, він знає, що я не мав часу. Знаєте, е, воно так, е, так не чекають нагороди. Нагороди так не, не чекаються. А коли апостол Павло до Коринтян пише, то він каже, біжіть так, що хочете отримати нагороду, правильно? А не так, щоб ногу підвернув і десь там впав, сказав, а я так і знав, що не добіжу. Так не чекають приходу Господа Ісуса. Я повернуся трошки до Авраама. Знаєте, він вийшов як якийсь такий чудак. Ніхто такого не робив. Земля лежала в ідолопоклонстві. Люди там жили собі, свої, свою мали історію, якісь свої такі клани, можливо, війни на землі були. А він якось всього того уникнув, так обійшов кругом це все, там втратив трошки родини і приходить в землю, яку йому Бог обіцяв дати. Вау! То що його не, не торкалося ніякі історичні переміни, ніякі там е, мовні бар'єри. Nothing. Прийшов в землю і кожний крок, на який він стає, і кожний крок на тій землі. Обійшов, обійшов багато в тих наметах, не сів в якомусь одному місці під дубом, збудував тобі собі там файне десь місце на Окої, чи де файний пейзаж, отут проживу, вау, сила одного акра мені хватить. Ну, каже Бог, всюди, де ступала нога твоя, твоєму насінню дам.
Ото promise, дух пророцтва, я назад до того вертаюся. Знаєш, все, що ти робиш в житті, все, що ти подвізаєшся для Господа, воно, воно як пророцтво в твоїм житті. Ти пройшов трошки, ти, може, зробив щось трошки, а тоді твої діти підходять, вони починають продовжувати твою справу. They have more opportunities, they can expand this ministry, they can make it better. Знаєте, коли ти е, робиш так осяко, вони бачать, що е, якесь таке лишне просто мішає, якось дав би комусь другому місце і, і, і краще би було в тому. Я хотів би підбадьорити кожного із нас на сьогоднішній день, бо, бо час втікає. Знаєте, я не кажу, що ми будемо, що ми будемо днями і ночами постити, молитися. Я, я не думаю, що в нас так вийде, щоб навіть, щоб зна, навіть Дух Святий прорік. Знаєте, трошки воно вийде, але, але не все так, тому що це є призначення людини. І от тут я буду закінчувати на тому. Знаєте, ми призначені війти в Царство Боже. Ми призначені одержати нагороду. Ми призначені тут на землі підкреслити, що я ж I am bypassing all kinds of historical changes. I am, I am destined to pass all kinds of bigotry and, and, and historical changes in religion world. I am destined to achieve my promise. Я призначений одержати обітницю, яку Бог призначив мені війти в Царство Боже. Я розумію, що я сьогодні підходжу до пришестя Ісуса Христа з такої позиції, але я чувствую в дусі, що нам так треба, що мені так треба. Знаєте, часто ми чуємо з цієї кафедри, що життя так скоро проходить, і все, що для Господа зробив, ото тільки залишиться з тобою, а остальне все суєта, марнота проходить. But think about it. It's some kind of self-deception. Because то, що ми кажемо, що воно найдорогоцінніше, що воно піде із нами, то ми до нього, хто знає, чи десять відсотків часу прикладаємо. А остальне все що? Я розумію. Я теж в такій самій системі живу, як ви. Я теж себе часом трясу за плечі і кажу: "Hey, the king is coming. The trumpet sound is about to sound. What are you doing?" Ви знаєте, і мені приємно. І мені приємно, я закінчу таким своїм персональним свідченням. Можливо, воно не для вас, то не беріть. Я пам'ятаю, Я молився за хрещення Святим Духом. Молився за хрещення Святим Духом. Я знав, що це дорогоцінність. Я знав, що це бенефіт для християнина. Я знав, що, що це печатка є. Печатка християнина на вічне життя знав. І от ніяк в мене не получалося. Не получалося, я не дуже був тим стривожений, я вірю в Писання, що просящому Бог дасть. Знаєте, але хотілося б це отримати скоро, тоді, коли ти просиш. Знаєте, я, я пам'ятаю, ми стояли на одному зібранні, я не буду його називати, це було в біблійній школі. Я пам'ятаю багато раз такий знайомий голос, я його не раз чув, але того разу він каже до мене: підніми свої руки. Я кажу: Господи, то не молитва, зараз, зараз співають, зараз, то де ж під час пісні руки піднімати? Знаєте, от така, от така традиція, така наука. Ти хочеш одержати Святого Духа? Yes? То чого ж ні? Хочу. Ну підніми свої руки. Знаєте, до чого я йду тим свідченням? Ми часто дуже дбаємо, що там кругом нас, що там відбувається. And at that time you lose your focus. І коли я забув, що кругом мене, хто кругом мене, забув свою традицію, забув свій такий накатаний час, і коли я підняв свої руки, я почув, що якийсь вітер дує. Я навіть не щувся і заговорив на інших мовах. And that was easy. So many years I thought, it's going to happen this way, this way, так як в тих, так як в тамтих. No, it happened to me like that. Тому що людина, вона визначає свою дорогоцінність. Знаєш, ти на сьогоднішній день можеш жити тим світом і чекати, що Христос прийде, але в тебе от всі ці побічники, всілякі ці ефекти, вони портять твій погляд. Воно все, it deteriorates your purpose. І ти все бачиш, і все знаєш. Я вмисно прочитав про Авраама, який в своїй історії вийшов і дійшов туди, куди Бог його вів. Я прочитав про Семена, який на руки свої взяв Сина Божого в такому environment, в такому суспільстві, в якому він жив. Я прочитав про Анну, яка була пророчиця і не забула свого призвання, хоч вдівство потерпіла. Я хотів би, може, одного разу взяти, знаєте, такий історичний наратив і подивитися, що в тодішній час вдова була варта. Але я не буду.
Тому що ми знайомі, we are familiar with that condition, коли апатія накриває тебе, коли служба Богу здається якесь таке регулярне, таке вільне, таке американське, таке given to me. Просто freedom of religion. And it's wrong. So many people will be left behind just because of that. Дайте ми помолимося до Бога і скажемо: Господи, витончи мій фокус в сьогоднішній вечір. Амінь.